Середа, сьома година ранку. Включаємо в уклоні ланцюжок і полетіли. Кофе трошки є, що нас може не радувати. Так що буде сьогодні жара. Перше замовлення вісімдесят сім гривень по місту. Поїхали. Сотен без решти. Перше замовлення, готівочка, ще й чайок. Обов'язково проводимо обрядик. Просили, щоб я зміну катнув по ланцюгу, по уклону. Легко, <laughs> що мені стоїть? І казали, що зміна це вісім-десять годин, а не сімнадцять, так як я минулого разу пропахтьорив. Так що цей раз катнем часов вісім-дев'ять, але це буде ланцюг, і я всі вісім-дев'ять так не витримаю, так що розоб'єм цю зміну на два подхода. <laughs> Утром попрацюю, скільки там мене сили хватить, і потім ввечері попрацюю. Я думаю, що там години чотири-п'ять вранці, і так само години чотири-п'ять ввечері. Чисто один ланцюг. Буду приймати всі подряд замовлення. В центр, значить центр, Поділ, значить Поділ. Не буду брати тільки не обов'язкові. Там, де скручені, там, де маленький рейтинг, і там, де будеш їхати десь за периметр Києва, десь там якісь Ірпіня, там, коротше, туди в Пінізєвичі які-то. Такі замовлення теж брати не буду. Це буде корисно для новачків, котрі не знають ніяких ні фільтрів, там, нічого, куди їхати, що до чого. Ти приїхав перший раз в Київ, і ти включив ланцюг, і тобі байдуже, куди тобі їхати, тому що ти все одно в цьому нічого не, как би, не шариш. Отак ми сьогодні відпрацюємо і побачимо, що заробимо. І я катаюся все як положено з комісією, все чітко, щоб потім не казали, як минулому міг там відео писали, що я погано відняв, що я не так відняв, що в мене вийшло не так, як треба. Я катаюся вже як положено, все як треба. Де я? Правильно, в самісінькому центрі. Чи здивований я? Ані грама, тому що <laughs> воно стоїло цього ожидань, тому що вранці всі закази куди в центр. Але слава Богу, що ще не на Поділ. Нічого, працюємо далі. Єдине, що ми зробимо, це тільки радіус подачі ми трошки зменшимо. У мене стояло два кілометри, в центрі ми поставимо півтора. Тому що, ну, <laughs> не, нельзя великий радіус в центрі ставити. Я ставлю великий радіус в центрі, це тільки тоді, коли мені потрібно десь куди їхати, наприклад, додому. Тоді я можу поставити і три, і три з половиною, тим більше, якщо це вечір, пробок таких особо нема, так що можна і три податися. Це ж додому, <laughs> вже ж не в холостую, лучше три, чим п'ятнадцять. А коли оце час пік вранці от, або днем в центрі, ну, труба, ну, півтора максимум.
Віз тільки що студентів на учобу, чотири чоловіка, і всі чотири чоловіка тік-ток лістають. <laughs> Така каша в машині робиться, що просто капець. Кажу, може, хтось один буде слухати. А в чому причина? <coughs> Так я кажу, мені якось не, не цікаво, що у вас там, кажу, в ленті робиться. Могли би потише хоча б включити. Ноль на масу. Да я свою музику на всю, <laughs> да йдіть в болото. Майже десята, тисяча шістдесят сім замовлень, сорок два кілометра. Тільки вибрався з центра і знов туди. Ну нічого, полетіли. Коефіцієнт, в принципі, непоганий. Але чхать на його, мені <laughs> головне, скільки піде в мене на заправку ввечері. А ти є коефіцієнти, то таке, я за ними не женуся. Ну як не женуся? По шістнадцять-сімнадцять гривніків возить ми теж чхать не хотіли, тому що мінус комісія, мінус то все, до десять виходить. Коли прилітають ці коротиші, ти під'їжджаєш, а тебе вже чекають, да, как би супер. Но коли тебе прилітає сто вісім гривень заказ, <laughs> ти під'їжджаєш туди, вже платне очікування вже свыше пошло, і тобі пишуть дві хвилини, ну, такое собі. Ну, зараз насчитаєш ще сім-вісім гривень, ну, хай десять. Ну, воно це стоїть? Нет, не стоїть. <laughs> Ну, блін, таке собі. Хто там казав, що амбасадорам насипає по-другому? Ну да, по-другому. <laughs> Телефоную такій їй, говорю, у нас поїздка відбудеться. Я знаю, що ви мене ждете, скоро вийду, <laughs> королева. <laughs> І біомай. Коротше, дочекався, коли вона вийде, відмінив і уїхав. Ну а що? Компенсацію я не отримав, тому що в мене подача була менше кілометра. Ну, зато я її навчив. Тепер хай вона там стоїть, жде. Бляха, я ніяк не можу успокоїтися. Тариф сто вісім гривень, <laughs> вона себе таку королеву корчить. <laughs> Ти що? А рейтинг в неї був чотири і п'ять. Взяв я це замовлення, тому що подачі не було вообще. Я как би там практично звільнився. Думаю, та ладно вже, ну а що делать? Казав вранці, що з поганим рейтингом брати не буду, тому що воно все одно как би не обов'язкове. Тепер точно брати не буду. Ну, п'ятнадцять хвилин просто потеряв времени і, ну, нерви, ні, нема нервів, вообще ніяких. Ну, вона може думати, що вона там, алло, я знаю. Ну, короче, мені до лампочки вообще, ще й не таких возили. Так, першу зміну відпрацював. Ну, як відпрацював? Ще включив ланцюг в сторону дома. <laughs> По кнопці додому поїдемо додому. Дається дві можливості за день якраз. Одна в обід, ось до я скористаюся цією можливістю, а друга буде ввечері, коли вже буду їхати додому, включу так само ланцюг в сторону дому. Що я можу сказати? Дуже багато часу йде на ці коротиші, на це ожидання, тому що Ти приїжджаєш на місце, а уклон навіть не включає простой, тому що він пише, що тобі ще там три-чотири хвилини до, типа, до подачі, а ти вже на місці. Кстати, уклон, ти завжди пишеш там в додатку, що оцініть там, або там скажіть щось, як ми можемо виправитись, посоветуйте нам. Коротше, вічно випливають там якісь вікна, щоб там пройти опитування. Я багатьох знаю людей, які так само проходять опитування і пишуть, зробіть щось з цими подачами, зробіть щось простоями. Як он в Uber, як був тут, і тільки приїхав, уже все, погнав уже счетчик работать. Почему немає цього в тебе? А, так іще можна как би ждать. Но коли ти на зупинці стоїш, чекаєш, оглядуєшся по сторонам, щоб копів не було, тобі ще до подачі три хвилини, потім ти ждеш ще три хвилини, поки місь почнеться платний простій, і потім ще три хвилини платного простою. В итоге там хвилин десять може це зайняти время. За десять минут тебе можуть чотири рази штрафувати. <laughs> Якщо ти компенсуєш нам штрафи, ми будемо стояти ждать, вопросів нема. А так, коротше, к чому я йду? Дуже багато времени йде на ці простої. Виконав я одинадцять замовлень, всі коротиші, каса почти полтори тисячі гривень. Получається менше сто п'ятдесят гривень <laughs> одне замовлення. Це ранок, це час пік, <laughs> що замовлення обично я беру чотириста плюс. <laughs> Ну, якось так, ланцюг. Ну, в принципі, заработать можна. Коефіцієнт нормальний, уклон пише там тридцять два гривна за кілометр. Ну, насправді там как би менше, це уклон пише, плюс подачі, плюс то все. А, втомився? Да, з цими очікуваннями, з цими, да. Ну, я б за ранок зробив би там максимум, я не знаю, п'ять замовлень. Тут я вальнув одинадцять. Ще якесь одне замовлення я вальну, поки місь додому <laughs> доїду. Ну, якось так. чотири двадцять п'ять рейтинг. Це що треба таке робити, щоб така була оцінка? Казав, не буду брати з низьким рейтингом, але тут гріх було не приїхати, не подивитися, що то таке за король там чи королева буде їхати з таким рейтингом. Тариф дев'яносто п'ять гривень на академмістечко. Ну тут по дорозі мені <laughs> візьмемо, побачимо. Що, нормальний мужик був, не знаю, чого його чотири двадцять п'ять, просто він не знає, що таке дезодорант. Ну і як би постиратися, порошок стиральний він теж, мабуть, не знає, що це таке. Я їхав з включеним кондиціонером, ну коли він сів в машину, я вікна відкрив, виключив кондиціонер і думаю, слава Богу, що тут поїздка всього лиш на один кілометр. Це просто труба. Він ще з цими... Я от не пойму, чи це від нього, чи він ті баули ззаді кинув, теж не знає, що таке. Не то, що <laughs> там <laughs> стиральний порошок або дезодорант. Він не знає, що таке багажник даже.
Я йому не вспів слова сказати за багажник, він ті пакети на сидінні, ті пакети грязнючі. Чи то від їх воняло, чи то від його, чи то воно все вместе. Гвалт. І мужик, ну блін, ну полтинник йому максимум. Ну як це не дивитися за собою? Я, я в шокі. Він через то, наверное, на таксі їздить, потому що, щоб він десь в метро був, чи що, його вигнали би оттуда. Але може і на метро ще поїхав, тому що я ж його до метро привіз. А грошима такими розчитався, як і сам. Порваті всі. <laughs> Думаю, ладно, давай уже мені які-небудь, да вже петляй з своєї машини, поки ти мені повністю всю не провоняв. Ітого п'ять годин праці, тисяча сімсот чотирнадцять замовлень. <laughs> Годиться? Годиться. Можна работать. Щоб сказати, що я втомився за ці п'ять годин, вообще не грама, потому що ж проїхав чепуху. Я втомився від цих пасажирів, від цих королев, корольов. <laughs> Я замітив, що чим менше тариф, тим більше він себе корчить. Такого типа там ділка просто жесть. Я от тут не йду два кілометри пішком, а я от тебе за вісімдесят п'ять гривень замовив. <laughs> Такі, я говорю, чим менше тариф, тим більше він себе корчить. І тут, ну, спиться можна, если по ланцюгу работать, потому что треба восстанавливать нервные клетки вечером после работы, треба <laughs> за воротник закладывать. <laughs> Так що, ну, как би це не для мене, ну, вечором ще доб'ємо вже ж ту зміну чисто, побачимо, що вийде за цілий день. До речі, можу порадити класну темку. А в кого карма погана, впала, виїжджаєте на день по ланцюгу, берете все подряд, трохи втомилися, але бабок заработали і плюс карму підняли. <laughs> Карма в мене піднялася. Так, я вже під хатою і получилося у мене сімдесят вісім пробіг. З приводу зборів для сто дванадцятої бригади. В минулому відео там коментарі такі трохи погані писали, що краще збирати кошти тих, хто воює, тих, хто в тилу сидить, типа нафіг надо, пошли вони там в болото, короче, ніфіга не делають. Ребята, е, по-перше, вони в самісінькому, самісінькому нулю. Да, я там вибачаюся, що я там назвав сто дванадцяту бригаду, що там мало хто знає, там, да, сто дванадцята бригада, сто двадцять сьомий батальйон. Ну, я как би уточню, тому що так само військові писали мені, кот-, котрі дивилися, котрі там сто дванадцятої бригади, казали, там поправочку постав, що ми там і саме сто двадцять сьомого батальйону, щоб не було там типа ніяких нюансів. Ну і кому типа не подобається, там ніхто не вірить, приїдьте подивитися там на їх, де вони сидять, в якому тилу. Ну таке. Коротше, павербанки туди вже поїхали. Зарядна станція туди поїхала.
Нещодавно е, підписник підігнав генератора, туди поїхав. Вчора смс-ка від їх ще прийшла. Помимо того, що вони там фотки там присилали, їм ще смс-ка прийшла, що дуже вчасно, що дуже дякуємо за цього генератора, що якраз типа в темку. Ну і давайте ще, ще ж доб'ємо вже ж там пару тих тисяч, да назбираємо їм на Старлінга, їм він так само дуже до вподоби, до вподоби, кажу, до потреби. <laughs> Ну, потребують вони в ньому колосально. Так що піднатужимося. Ну, а я пішов трапезничати, а поки я трапезничаю, ссылка на конверт буде там в описі під відео. Задонать пару гривенників туди. П'ята вечора, виїжджаємо на другу зміну, і вже у нас є замовлення, і знов мінімалочка на академмістечко. Мрія любого таксьорика ввечері на час пік попасти в центр. Але, на жаль, це не в моєму випадку. По центру мене кидає по цьому ланцюгу по мінімалкам. <laughs> Не випускає мене з центра. Випустить, мабуть, тоді, коли кофи спадуть. Але мінімалки такі є хороші. сто вісімдесят за два, сто шістдесят там за півтора. Зараз от прилетіла мені доставка сто сорок за кілометр. Але кілометр подавався дванадцять хвилин. І кілометр мені зараз вести, пише весь дев'ятнадцять хвилин. Але цих дев'ятнадцять хвилин <laughs> на світлофорі тільки що время замерло. Я простояв там хвилини дві, тепер я вже почав їхати, воно так і само показує дев'ятнадцять хвилин. <laughs> Надо було машину кинуть, пойти пішки прогулятися, забрати цього пакета. <laughs> Да потім так само пішки, було б, було б бистріше, і газ на місці, і сто сорок гривень в карман положив. <laughs> Надо зарегатися в Глово, побачити, що там у їх. Купити якогось, не знаю, таврольота. <laughs> Але ні, це не моє. По під'їздам це ходить, це, ну, це не моє. Це, хай б там платили би, там, не знаю, бешені деньги. Але це, ну, привичка, наверное, треба привикнути. День-два, день привикнув. Коли дома був, трапезничав, тік-ток листав. І, оказується, Болт запустив фільтра, типа, как бы, это. Я оновив додаток, я все, у мене їх немає. Всім прийшло це, ну, как бы, оновлення, що вже ти можеш виставляти там ціну за кілометр, там всі діла. Мене немає, мене, виходить, вже <laughs> Болт другий раз <laughs> швирганув. Коротше, перший раз, коли оце було, ефір він зробив, всім зробив вже ж там карму сто, оцінку там сто, всім убрав, всім бронзу зробив, мені ніфіга, у мене як була там оцінка вісімдесят з копійками, так вона осталася. Бронзи у мене нема, у мене там красним світиться, що й бабки не можу вивести, вивести за цього нічого. Коротше, бартанув мене. Це може за того, що я <laughs> говорю, що болт шляпа, де він мене це є. Хоче, щоб я прогнувся перед ним, але не буду. <laughs> Хорошо, я перед уклоном прогибаюся.
Кофи спали, а пробки нифіга. І замовлення мені вже прилетіло сто чотирнадцять за чотири. Ну нічого, поїхали. Перша зміна така вранці ще була більш-менш нормальна. Зараз вечір <laughs> мене підкумарюють оці пробки, тому що по центру мене ганяє <laughs> по цим пробкам і виматуюся, звісно. Але ж, що я вам можу сказати? Хто там з новачків дивиться, що я оце по ланцюгу там тудим-сюдим по центру воно носить мене. Я вам хочу одне сказати, що день на день не приходиться. Це в мене так попалася зміна. Це ж не факт, що ти так само будеш, ну, гасати. Так само я завтра зможу виїхати кататися по ланцюгу і мене буде носити по окраїнам везде. Ну, как би це ж як рибалка. Так ти на, на це не дивись. Ну, може бути всяке. А може бути, що і кожен день воно буде. Може бути, як там, я не знаю. В принципі, я думаю, що воно таки працює. А, хороші замовлення, вони і так уходять. По фільтрам, або з ефіра, або ще десь. Вони по-любому йдуть. А такі замовлення, шлаки там всякі, які я он добрав, тільки що взяв, сто чотирнадцять за чотири, він нафіг нікому не нужен. Естественно, що він по ланцюгу должен уйти. От, ну, на мою думку, що уклон так і делає, що цей весь непотріб він старається скинути по ланцюгу. А ти його будеш брати по-любому, почему? Потому що ти не хочеш уладити карму. Якось так. Ну, не знаю як, но большинство, що це воно так працює. Прилетіло замовлення на Софіївську Борщаговку. Воно було не обов'язкове, але я його взяв, тому що мене цей центр вже в печонках. <laughs> Я вже туди уїхав, тому що гвалт, мене вже все, центр почав кумарити. І плюс пер... <laughs> командировочний мой перший <laughs> за зміну. Е, зато плюс там буде. Е, тариф такий собі, триста, триста одна гривня доставочка. Зато на той Софіївській Борщаговці я по ланцюгу буду. А, якщо мені будуть прилітати оцей всякий непотріб, там, який там по місту, по, по Борщагі буде, вони мені будуть не обов'язкові. Будемо ловити тільки замовлення десь там з Борщаги. А якщо прилетить додому, то я там і останусь, тому що я вже реально замахався. Це в мене буде двадцяте замовлення, каса десь дві тисячі чотириста. Ну, получається сто двадцять гривень замовлення, <laughs> такое собі. Нормальок так в рейс їздив з Софіївської Борщаговки на Осокорки, а, а командировочних заплатили мені п'ятсот сімдесят аж. Пойдет? Так, тепер треба ловити уже щось в сторону дома. Хорош на сьогодні. Включаємо так само ланцюг, виставляємо сектора в сторону дома і погнали.
Поки ловлю замовлення додому, хочу нагадати, що в мене є грамотний страховий агент, котрий оформляє автоцивілки, каско, зеленої карти та навіть медичне страхування. І зараз легалізація пішла з цим таксі, і він робить так само страхову під таксі. Номер буде в описі під відео, тут на екрані. Телефонуй, дізнавайся ціни. І обов'язково скажи, що ти від таксьорика, щоб отримати знижку. Нифіга по тому ланцюгу з Осокорків не прилітало мені додому. <laughs> Виставив фільтра в центр і додому. Прилетіло в центр на, за двісті на саперне поле. Ну, а тепер в мене ще там один шанс є. <laughs> Одна попитка по кнопці додому попасти. Так що включаємо ланцюг і полетіли вже по ланцюгу додому. В сторону дома поймали за чотириста одинадцять. Зараз підзаправимося і підведемо підсумки. І так, ребятки, п'ять годин я працював вранці і п'ять годин я працював увечері. Ітого десять годин на касу три тисячі чотириста п'ятдесят вісім. Пробіг двісті два кілометра, заправився на тисячу сто п'ятдесят шість. три тисячі чотириста п'ятдесят вісім мінус тисяча сто п'ятдесят шість, дві тисячі триста дві гривні. Ну і що, можна по ланцюгу заробити? Можна. дві тисячі триста поклали в карман. А, але виконав двадцять три замовлення. <laughs> Це мені на два дня. Ну, а що? Просто вранці було вообще как бы чітко. У мене кілометраж був маленький, каса була нормальна. Потім воно після обіду, це ввечері, воно, ну, кофів не було, нічого не було. А пос-, останні такі замовлення, що я, ну да, на Софіївську Борщаговку я за триста проїхався так, що, що даром. Але звідки я по комфорту поїхав на Осокорки, Осокорки там центр, і в центр я за чотириста додому попав, как бы чітко. А щоб ще без комісії, там писали, а, ти завжди їздиш без комісії, тобі там проще. Катаємося ми так само і з комісією, все як положено. <laughs> Так що от сьогодні я прокатався з комісією, дві тисячі триста поклали в карман. Всім подякував за перегляд. <laughs> До наступної зустрічі в ефірі. Не забудьте там задонатити, підписатися на канал, на телеграм-канал. Все там буде в описі під відео. Быть добру!